У мікрорайоні Пасічна в Івано-Франківську відкрили нову поліклініку. Тут можна звернутись до лікарів, пройти обстеження, зробити щеплення, отримати довідки чи лікарняні. Є гінеколог і навіть послуги невідкладної допомоги. Мешканець Пасічної, ветеран війни Василь Голіней, який має інвалідність, каже, для району це справді важлива і довгоочікувана подія.
Так як я часто звертаюся до лікарів, бо в мене проблеми з здоров'ям, то для мене буде тут актуально, бо в будь-який час можна підійти тут рядом, близько.
Мешканка мікрорайону Надія Наконечна додає, тепер звернутися за допомогою до лікаря стане набагато простіше.
Я дуже рада, що тут відкрили це приміщення, що буде ближче нам, ми вже старі пенсіонери, що ближче буде прийти. І хлопцям, які повернуться, теж буде близько, щоб десь це дуже добре.
Відкриття цієї поліклініки – важливий крок у розвитку медичної інфраструктури Івано-Франківська. Тут створені комфортні умови як для пацієнтів, так і для медичних працівників.
Тут інклюзія є по останніх стандартах ДБНу, тут є всі кабінети для того, щоб виконати маніпуляції, тут є автономна система опалення, яка реагує на зміну зовнішньої температури. Тут є правильна вентиляція, яка саморегулюється і підтримує 20 градусів всередині, незалежності від того, який є зовнішній клімат-контроль. Тобто тут такий мінімальний смарт-хаус зроблений.
Усі роботи, закупівлю обладнання та меблів вдалося забезпечити власними коштами підприємства, а це близько 12 мільйонів гривень.
Заробляють кошти і мають можливість їх вкладати в оновлення бази. Чому для Пасічної важлива поліклініка? Бо все-таки друга поліклініка знаходиться на Довгій і незручно людям. Крім того, ми ще впорядкувальні роботи робимо навколо тут цієї території, тому все буде гаразд.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».